Так, двійка чаш, його дії в найближчі 2 дні. Дивіться, ви зустрінетесь. 3 дні, вибачте, 2 дні. Будете тут розпивати келихи вина в якомусь ресторані. У когось це буде біля води, майте на увазі. Ох, ну тут взаємне кохання, сонечки мої, що то таке з моєю зачіскою? Карти кажуть, що до цього ця людина взагалі не проявлялася його найближчі дні. Був башня, якось ваші відносини рухнули просто в один день, не очікуючи. Не для вас, не для нього. Хто обірвав, це вже таке, бо вас багато. Імператор, скажу вам так, що він або вже є імператором, тобто є родина, про яку він піклується, або він по натурі людина, яка піклується про багатьох, він має соціальний статус, він має гроші, або він до вас йде як імператор. Тобто як чоловік, який готовий взяти за вас відповідальність, одружитися, мати дітей з вами. Ой, як цікаво. Так. Ну тут такі карти. Карти кажуть, що раніше ви від цього чоловіка могли не отримувати те, на що ви розраховували. То ви багато йому чого віддавали, а самі сиділи, подивіться, і карта ця поспішає, самі сиділи біля трьох чаш, які були пустими. І випадає Верховна Жриця. Можливо, у вас саме через ці події прокинулися внутрішні енергетичні ресурси щодо вашої інтуїції. Хтось з вас пішов, як я в свій час, в таро, хтось в руни. Так, і його дії. Він зараз думає, взагалі він ще не прийняв рішення, щоб ви знали, діяти чи не діяти. Він сам це рішення приймає, він його не прийме. Ні, він ганяє думки туди-сюди. Король Пентаклів, знов таки. Він розуміє, що він до вас повинен проявитися не просто «Здрастуй, Маша, я Степан», а він повинен проявитися як людина, яка може щось запропонувати щодо стабільності, щодо надійності, щодо грошей. Або у когось це одружений чоловік, дівчата, майте на увазі. Так які його дії будуть? Ну, він до вас прийде як чоловік, який самодостатній, у якого є гроші, який може себе забезпечити. І які дії будуть ще? Ви знаєте, він хоче так подіяти, що отримати зразу перемогу по всім дамкам. Тобто все отримати, що він хоче від вас. Майте це на увазі. Так.